Всім привіт! З вами Ігор Дяченко, учень ліцею школи гуманітарної праці. Сьогодні на вас чекає світ гуморесок. Олівець. Каже мати якось батьку, що робить, Степане? Нині бачила у кухні ніби таракана. Хату всю перевернула, речі всі докупи. Може, нині або ж завтра олівець їм купим. Петрик це почув маленький, враз підбіг до тата. Нащо ще один олівчик? В мене ж їх багато. Хочеш, всі тобі принесу, кольорові, різні. Мамі смішно. Це ми купим тараканам, звісно. Той зробив великі очі. Що ти кажеш, мамо? Навіть це вони уміють, як і я, так само. Що ж ти, синку, здивувався, каже Петі мати. Я ж не знав, що таракани вміють малювати. Гумореска друга, сварка. На розпеченому пляжі лає дама даму. Та яке ж це виховання? Та яка ж ви, мама? Та скажіть же ви що-небудь вашому синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, дама гордо мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить. Всім дякую за увагу. Па-па!